Мене звуть Наталія Пирожко, я психолог, гештальт-терапевт. Працюю психологом більше 13 років і останніх 5 років я сертифікований гештальт-терапевт. Наразі я вивчаю метаперсональну терапію Олександра Волинського, яку застосовую активно в своїй практиці. Базову освіту психолога я отримувала давно і за фахом спочатку не працювала, а працювала в державній установі, робила кар'єру держслужбовця. Потім я організувала свій бізнес і довгий час успішно займалася виробництвом і торгівлею. Але мені завжди хотілося працювати з людьми, контактувати і займатися саме то, на що я вчилася. Мені завжди подобалася психологія, я цікавилася завжди відкриттями в області психології, напрямками психології. І тому, і, звичайно, як більшість людей, я хотіла краще зрозуміти саму себе. Я бачила, що в мене є певні складнощі у стосунках, в емоційних якихось своїх переживаннях. Я бачила, що є моменти, з якими я не справляюсь, і мені в першу чергу потрібна була допомога, щоб розібратися з собою. Тому я вирішила вивчати гештальт-терапію, і 10 років я навчалася в Німецькому інституті гештальту, де я займалася власним психологічним розвитком як клієнт, а також зростала як професіонал. І більше 100 годин особистої терапії допомогли мені розібратися, побачити свої слабкі сторони, те, що відбувається зі мною, відслідковувати процеси психологічні, свої відчуття, переживання, тілесні реакції, називати їх, як помічати це в інших людях, і як вибудовувати контакт, здоровий контакт з близькими людьми. І взагалі це був такий особливий для мене період групової роботи, супервізій, інтенсивів, де я набувала досвіду і особистого розвитку.
Моє професійне становлення проходило довгі роки, і в мене дуже багато досвіду як психологічного, так і людського, тому що я 30 років заміжня, я працювала в різних сферах, я спілкувалася з різними людьми. І вивчаючи гештальт-терапію, я побачила, наскільки кожна людина унікальна, як ми чудово влаштовані, яка психіка позитивна, як нам, як людям, вдається виживати в неймовірних умовах, як влаштований мозок, як він вибирає досвід, як він формує цю особистість і чому ми такі, що це визначає, які пріоритети в нашому житті, як це формується, визначається. І от досліджуючи в різних сферах стани, ці свої власні психологічні процеси, я прийшла до висновку, що кожна людина цілісна. Цілісна в тому, що вона є насправді. Тому що, щоб бути собою, щоб бути, просто бути, от мені бути Наталією Пирожко, мені не треба старатися, тому що я вже є. Я вже є. І до цього я не можу нічого додати, не перестаратися, тому що я вже є, я тут, я проявляюсь. Справа в тому, що це проявлення, воно залежить від багатьох чинників. І те, що формує мозок, він видає нам якісь образи себе, використовуючи той досвід, який в нас є. І залежно від того досвіду, який він у нас був позитивний, яка була дитяча історія, яке було формування раннього дитинства, що ми переживали, як формувалися реакції всередині, у мозку, такими ми зараз проявляємося в досить зрілому віці. І от наскільки ці механізми були здорово сформовані колись, такими ми є зараз. Але сама цілісність полягає в тому, що крім дефіциту, який здається дефіцитом на перший погляд, що нам чогось не вистачає, або нам здається неадекватним наші способи самовираження, стратегії, є і потенціал в кожній людині, який закладений Від початку, скажімо, проявлення особистості. Всі відповіді вже є всередині кожної людини. І якщо працювати, так, наприклад, для чого спеціаліст, що ви можете отримати, наприклад, в роботі зі мною? І коли людина приходить на зустріч, на сесію, то обов'язково я її питаю, як в неї влаштоване життя, що є на сьогодні, як вона реагує, як вона проявляється, як вона називає ті стани, в яких вона знаходиться. І навіть в такому дослідженні вже людина може побачити свої способи, то, як саме вона проявляється. І багато речей вона відмічає, що о, це хороше, це я класно роблю, а це в мене оця стратегія не працює, або я там проявляюсь не так, як би мені хотілося, і це мені не дає можливості комфортно влаштувати своє життя. І ми починаємо з самих простих азів. Ми просто вчимося спостерігати за своїми емоціями, за своїми почуттями, відчуттями, тілесними реакціями, що відбувається в тій чи іншій ситуації, називати емоції, називати процеси, давати, не давати оцінку, а просто приймати те, що вже є насправді як досвід. І в процесі такого дослідження вже багато чинників міняються. Людина просто починає помічати себе і те, яким вона є. І якщо в процесі такого дослідження людина помічає, що от оце в мене вже не виходить, ця стратегія якась моя застаріла, або це дитячий спосіб вирішення, тоді теж сама людина, звичайно, я допомагаю як спеціаліст відзеркалювати багато процесів, звертати увагу на те, що, можливо, в звичайному житті людина просто не усвідомлює або робить щось на автоматі, тому що мозок, він формує особистість, і мозок формує навіть не одну особистість, а він так влаштований, що він кожний раз формує діяча, той, хто робить. І відповіді, це є дослідження, що відповіді до нас приходять раніше, чи ми навіть сформулювали свою там потребу чи ще щось. От. І тому дуже важливо людині розібратися насправді, що я хочу, що я відчуваю, які мої цінності, які мої скажімо, важливі стратегії, та, що для чого я живу, як я контактую. І багато речей вже просто відповіді знаходять в такому спілкуванні. Стосовно самої практики, мені б хотілося би розповісти, як я працюю. Метод персональна терапія, яку я вивчала, основний її інструмент – це метафора. І чому метафора? Тому що метафора, символ, образ, тому що саме метафора дозволяє мозку досліджувати ті стани, ті, скажімо, отримувати тут досвід тут і зараз, обходячи ментальні установки, концепції того досвіду, який сформований був в минулому. Тому метафора, вона заглиблює людину в світ образа і тих відчуттів, і тих персональних процесів психологічних, які в неї відбуваються. Знімається певний цензор з того, що відчувається і як це називається, яка концепція за цим стоїть. І тому людина вільно може розказувати про те, що її насправді хвилює, і як вона обходиться з певними, скажімо, своїми складнощами в реальному житті. Крім того, я надаю велику увагу тілесним процесам, тому що тіло – це найпростіший інструмент для дослідження і змін. Тіло завжди може відразу показати, де в мене болить, де в мене напруження, де в мене є блокування енергії, тому з тілом дуже легко працювати, легко пропрацьовувати, особливо там, де заблокована енергія, де були зупинені якісь певні процеси, звичайно, із-за травмуючого досвіду. І певні методики дозволяють через тілесні процеси вивільняти ту енергію, знаходити ресурсні стани і дозволяти повертати собі ту втрачену енергію, яка була зупинена. От, також я даю домашнє завдання, тобто це певні ключі інтеграції того досвіду, який клієнт отримує в роботі зі мною, на сесії, в кабінеті, і він може вдома, використовуючи ці ключі, скажімо, використовуючи ці ключі, він може закріпляти вже той досвід, який він отримав в кабінеті. Тому що якщо тільки робота, ну, сесія, так, вона може привести до якихось нових рішень, до нових інсайтів, але в реальному житті людині дуже важко потім це адаптовувати і асимілювати. Тому я даю певні домашні завдання, методики, І це дозволяє людині потім в практичному житті застосувати все, що він зміг відкрити, пережити в роботі зі мною як спеціалістом.